Доброго дня всім.
Свобода. Слава. Україна.
Всіх вітаю! І сьогодні я вам хочу розповісти про можливості використання додатку Magnet Lab AR. Що ж це за додаток? Magnet Lab AR – це захоплюючий додаток, який перетворює вивчення фізики на справжню пригоду. Уявіть, що у вас є можливість бачити невидимі магнітні поля прямо у вашій кімнаті. З Magnet Lab AR ви можете досліджувати магнітні властивості, граючи з віртуальними магнітами, проводити захоплюючі експерименти та дізнаватись, як магніти взаємодіють між собою. Отож, що ви можете робити у додатку? Досліджувати магнітні поля. Перетворюйте своє оточення на лабораторію, де ви зможете бачити, як магніти створюють магнітні поля. Ви зможете побачити їх форму і силу, це як магія, тільки з наукою. Проводити експерименти. Відкривайте нові можливості, змінюючи параметри експериментів. Перевіряйте, як магніти взаємодіють один з одним і дізнавайтеся, чому це відбувається. Створювати власні проекти. Ви можете об'єднувати свої ідеї та експериментувати з новими конфігураціями магнітів, створюючи унікальні проекти, які будуть цікаві вашим друзям та вчителям. Magnet Lab AR – це ваш ключ до світу магнетизму, де навчання стає захоплюючою грою. Візьміть смартфон, запустіть додаток і починайте вже сьогодні свої наукові дослідження. Переходимо до виконання завдань. Завдання перше – дослідження магнітного поля навколо постійного магніту. Розміщуємо віртуальний постійний магніт у додатку і за допомогою вбудованих інструментів дослідіть магнітне поле навколо нього. Візьміть компас і переміщуйте його навколо магніту. Спостерігайте, як змінюється напрямок стрілки компаса. Визначте, де знаходяться полюси магніту і як проводяться силові лінії поля біля північного та південного полюсів. Запитання для роздумів. Що відбувається з магнітними силовими лініями, якщо ви збільшуєте відстань від магніту?
При збільшенні відстані від магніту магнітні силові лінії стають більш розрідженими. Це означає, що сила магнітного поля зменшується, оскільки поле слабшає з відстанню. Лінії, що виходять з північного полюса магніту, продовжують зберігати свою форму, але стають менш інтенсивними. Завдання друге – взаємодія двох магнітів. Розмістіть два магніти на різних відстанях один від одного і спостерігайте їх взаємодію. Почніть з того, що розмістіть магніти на великій відстані, поступово наближайте їх один до одного. Та спостерігайте за силовими лініями. Зауважте, як магніти себе поводять, притягуються чи відштовхуються. Коли два магніти розташовані північним полюсом до північного, вони відштовхуються один від одного. Це відбувається через те, що однакові полюси відштовхують один одного. Якщо ж розташувати північний полюс одного магніту до південного полюса іншого, магніти притягуються. Це відбувається через взаємодію різноіменних полюсів, які притягують один одного. Вітаю, друже! На сьогодні ти завершив виконання двох завдань у додатку Magnet Lab AR.